НАБУ і САП за результатами операції під прикриттям викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати. За даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримували неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді України. Деталі згодом. Вітаю, друзі! Це повідомлення НАБУ стало громом серед ясного неба, який розірвав інформаційний простір України в суботу, 27 грудня 2025 року. Здавалося, нічого не віщувало біди. На 10 ранку було заплановано дивне засідання Верховної Ради з незрозумілим порядком денним, яке ледь відкрилося об 11, тобто із запізненням на годину від свого розкладу. І не встигли незадоволені депутати, які ще не відійшли від різдвяних святкувань, заповнити сесійну залу, як о 12 годині 38 хвилин надійшло повідомлення про прибуття групи колядників у вигляді детективів НАБУ і САП, в руках яких замість різдвяної зірки виявилась постанова Вищого антикорупційного суду України про проведення обшуків у приміщеннях комітетів Верховної Ради України. На захист честі і гідності народних депутатів одразу кинулися співробітники Управління державної охорони, які чинили перешкоди слідчо-оперативній групі, не пропускаючи їх до приміщення комітетів. Завдяки їх мужності і рішучості НАБУ не змогло взяти на гарячому панів господарів Комітету Верховної Ради України з питань транспорту, які на той момент вже підготували різдвяні подарунки колегам у вигляді конвертів, наповнених купюрами улюбленого партійного, тобто зеленого кольору з портретами Бенджаміна Франкліна. Крім того, затримавши детективів НАБУ на підступах до приміщень Верховної Ради, наші герої-панфіловці дали час ще одному слузі, Юрію Корявченку, легендарному Юзіку, непомітно вшитися з місця події. Втім, навіть без конвертів, які пани господарі встигли сховати, у НАБУ знайшлося достатньо підстав, щоб оголосити підозру чотирьом народним депутатам від фракції політичної партії «Слуга народу» Євгену Пивоварову, Ігорю Негулевському, Ользі Савченко і Юрію Киселю. Як бачите, компанія була невелика, але bardzo porządna. Пан директор, пан аптекар, пан Золота і пані Курва.
З останнім фігурантом справи, народним депутатом Юрієм Киселем, взагалі невдобно вийшло. Слідство вважає, що саме його офіс використовувався як місце передачі конвертів із грошима. А сам пан Кисіль фігура більш ніж примітна, адже саме він очолює Дніпропетровську обласну організацію політичної партії «Слуга народу», тобто базову організацію політичної сили президента. І, по ідеї, він мав би бути, за словами відставленого всемогутнього завгоспа, зразцем у боротьбі з корупцією, таким самим зразцем, яким є Володимир Олександрович Зеленський, який сам не крав і нікому не дозволить красти. Принаймні, так він обіцяв виборцям у далекому 2019 році. Власне, такі самі обіцянки роздавав і пан Кисіль під час виборчої кампанії до органів місцевого самоврядування, які відбувалися у 2020 році. Полемізуючи з Геннадієм Корбаном, слуга народу Кисіль тоді пафосно заявляв, цитата: «Ложь Корбана меня не удивляет. Ложь и подлость всегда были его стилем. Но хочу сказать одно, с нами это не пройдет. С регионами проходило, с Порошенко проходило, а вот с нами не пройдет. Потому что они были с Корбаном и Филатовым одного поля ягоды. Такие же рейдеры, только государственных масштабов. Мы другие. И мы это уже доказали. Когда мы перезагрузим местную власть, у нас не будет теневых правителей. Зато будет процветающий город, который вернет себе былую славу промышленного и финансового центра. Город, в котором не будет распила, но будет настоящее метро с новыми долгожданными станциями. Кінець цитати. Десь я це вже чув. Але де? А, ось! Згадав.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Мы сделаем Харьков чистым и благоустроенным. Мы обеспечим для этого необходимое финансирование, а также создадим условия для притока инвестиций в город.
Глаза открой. А вот так вот, хорошо.
В городской бюджет поступит значительно больше денег.
Все хорошо, только злый рот у тебя злой, зубы скалишь.
И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан.
Все.
Ну як? Знайшли 10 відмінностей. Такий самий текст по-дебільному написаний, ті ж самі обіцянки покращення вашого життя вже сьогодні. Все, як і казав приснопам'ятний Леонід Данилович Кучма.
Це ж було вже.
Дежавю! І ось сьогодні Геннадій Корбан вирішив звернутися до народного депутата Юрія Киселя із запитом. Цитата. «Хотел бы обратиться к гражданину Киселю Юрию, народному депутату Украины. Хотел бы узнать, не желает ли этот гражданин взять свои слова назад, которые он написал 5 с лишним лет тому назад. Я еще и на суд к тебе приду с этим вопросом, негодяй. И не только к тебе». Кінець цитати. Ходи й озирайся. Корбан, ну прямо як наш генеральний прокурор Кравченко, їй-богу. А тим часом у залі Верховної Ради відбувався справжній різдвяний вертеп. Чудово описаний Володимиром Ар'євим, народним депутатом від Європейської солідарності. Цитата. Сьогодні у Верховній Раді було тривожно. У перервах на повітряні тривоги деякі депутати від слуг заходили в сесійну залу, нервово озираючись по сторонах. Ми, сміючись, кричали: «Заходьте! Тут НАБУ немає!» <laughs> Вони казали, що їм не страшно, але на обличчях читалося полегшення. Рейд антикорупційних органів Верховну Раду – це нова історія, яка буде мати серйозні наслідки. Вона про ті конверти з грошима за голосування, про які ми казали ще 5 років тому, і наривались на презирливо «Ви все врете!» від Зе-клуба і дуже позитивних до влади блогерів і блогерок. Сьогодні НАБУ почало розгрібати весь той потік брудних грошей. Кінець цитати. Заради справедливості маю сказати, що не всі слуги виявились такими боязкими. Зокрема, не злякалась НАБУ Мар'яна Безугла. Сфотографувавшись у сесійній залі в образі Джоконди, вона виставила це фото на Фейсбуці з наступним коментарем, цитата. «Настрій, коли нардеп ніколи не брав ніяких конвертів і готова це підтвердити на будь-якому поліграфі. Сподіваюсь, таких колег більшість». Кінець цитати. Не знаю, як ви, шановні українці, але я в посмішці нашої Мони Лізи жодної радості не побачив. Її обличчя швидше за все висловлює здивування і розчарування. Невже мене і тут надурили, змусивши любити президента безкоштовно? Втім, як виявляється, зелені вундеркінди дурили не одну Мар'яну. Адже інформація про доплати депутатам у конвертах ширилась одразу після обрання Верховної Ради 9-го скликання. Уже восени 2019 року поповзли чутки про те, що для підтримки турборежиму, в якому тоді працював парламент, використовується прямий підкуп депутатів монобільшості.
Спроби народного депутата України Антона Полякова дати офіційні свідчення НАБУ з цього приводу закінчилися трагічно. В ніч на 8 жовтня 2021 року його знайшли мертвим в таксі в Києві. Офіційною причиною смерті було названо гостру коронарну недостатність та ішемічну хворобу серця. Втім, колега Антона Полякова, народна депутатка України Анна Скороход, з якою у нього були досить близькі стосунки, яку разом з Антоном Поляковим виключили з фракції «Слуги народу» першими, заявила, що Полякова вбили і що він був задушений, звертаючи увагу на дивні сліди на його шиї, що нагадували странгуляційну борозну від удавки. Втім, судмедексперти пояснювали сліди на шиї тим, що його витягували з машини. Ну, десь так, напевно. Верховна Рада навіть створила тимчасову слідчу комісію з розслідування обставин смерті свого колеги, однак жодних результатів це не дало. Смерть Антона Полякова визнали ненасильницькою. У зв'язку з різдвяним колядуванням НАБУ пригадалось інтерв'ю Давида Арахамії, лідера фракції «Слуги народу», яку він дав виданню Forbes 16 вересня 2022 року. На запитання журналіста, цитую, «Я правильно зрозумів, що депутати не отримують доплат, немає зарплат у конвертах?» Пан Давид, не моргнувши оком, чесно відповів: «Так, саме так. Як системного явища цього більше не існує». Ну, тут думай, що хочеш. Тобто, раніше існувало, тепер не існує, чи взагалі не існувало. Але давайте подивимося далі. Ви збираєте голоси на важливі закони у Верховній Раді. Легше працювати з депутатами, які не отримують доплат, чи складніше? Не вгамовився журналіст Forbes. Так само, впевнено відповів пан Давид. Просто інші практики та мотивацію потрібно застосовувати. Кінець цитати. І ось тепер вся країна побачила, які такі інші методики застосовують очільники зеленої влади, щоб тримати під контролем свою монобільшість. І чого насправді вартують слова не тільки Арахамії, але й його патрона, президента Зеленського, який, подібно до лідера фракції «Зелених», в тому ж таки 2022 році, не моргнувши оком, переконував всіх у тому, що корупції в Україні більше немає. Бо з початком широкомасштабного вторгнення вона вся виїхала за межі країни. Вочевидь, разом із двушечкою на Москву.
Знаєте, що мене найбільше смішить у даній ситуації? Тупість захисників президента Зеленського. Зараз вони всім табуном кинулися захищати його від корупційного скандалу у Верховній Раді. Головна теза: операція НАБУ співпала в часі з візитом президента Зеленського до Вашингтона і має на меті послабити його переговірну позицію щодо укладення мирної угоди з Росією. Мовляв, НАБУ і САП діють по команді ФБР, щоб примусити президента Зеленського бути більш зговірливим під час перемовин з Дональдом Трампом. Ось так. Шах і мат. Але я ось ніяк не второпаю. Яким чином викриття корупціонерів у Верховній Раді може вплинути на президента Зеленського, який до корупції не причетний? Ви на що, панове позитивні блогери, натякаєте? Що буцімто наш Володимир Олександрович, який, як відомо, є зразцем не корупціонера, який денно і ночно допомагає антикорупційним органам то втратити процесуальну незалежність, то потім її повернути після картонного майдану і реакції союзників. Що він таки в темі і в долі? Та ну, хіба ви не знаєте, що 19% наших громадян впевнені, що президент Зеленський не причетний до скандалу з Міндічем? 19%, Карле! То чого ви добиваєтесь? Ви хочете знизити поголів'я цих святих людей? Щоб їх стало менше? Ну, знаєте, це вже державною зрадою попахує. І тому я гукаю: ау, СБУ! Ви де? Ну, а на завершення хочу знову процитувати народного депутата Володимира Ар'єва. Ще у 2019 році мені розповідали історію про слуг народу, яку я сприйняв тоді за байку. Мовляв, коли деякі особливо прискіпливі слуги засумнівалися, чи правильно вони роблять, беручи гроші, їм пояснили, що це не чорний нал, а білий кеш. Сьогодні я повірив, що це не байка. Називати чорне білим – фірмовий стиль зеленої влади та її обслуги, яка сьогодні в істериці розповідає про те, що НАБУ ледь не підважує переговірну позицію президента. Це вже настільки нахабно, що занадто навіть для них. Є простий рецепт не підважувати свою позицію на переговорах. Не красти, не брати і не роздавати хабарі. І не будувати систему влади за зразком Путіна.
А наслідком цього фестивалю корупції стане ще й непрацездатність Верховної Ради. Хоча це точно не найгірше з огляду на шанс розвалити мафію Зеленського і на руїнах монобільшості спробувати зібрати голоси на справжні європейські реформи. Кінець цитати. Що тут сказати? І додати нічого. Хочеться побажати успіху НАБУ і САП в справі очищення авгієвих корупційних конюшень зеленої влади. Бо її сморід уже відчувають не тільки громадяни України, але й громадяни країн наших союзників, що створює пряму загрозу нашій національній безпеці, бо, сподіваюсь, не потрібно нагадувати, завдяки чиїй допомозі ми сьогодні тримаємось у війні з однією з найбільших ядерних потуг у світі. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!